У зв'язку зі збройною агресією Р Ф проти України, згідно з постановою Кабміну, було затверджено тимчасовий порядок внесення інформації до закордонного паспорта. Йшлося про продовження строку його дії або відомостей про дитину.
З початку війни нами було продовжено нашими підрозділами понад вісімнадцять тисяч закордонних паспортів, термін дії яких закінчився. І так само зроблено понад вісімнадцять тисяч вклейок фото дітей до закордонного паспорта батьків. За цей же період нами було оформлено понад двісті двадцять тисяч біометричних документів. Левова частка з них, сто сімдесят п'ять тисяч, це саме закордонні паспорти. Якщо порівняти з минулим роком, зрозуміло, це був довоєнний період, але це в два з половиною рази більше, ніж було в минулому році.
Нині ж урядом України вдосконалено процедуру продовження строку дії закордонних паспортів та вклеювання до них фотокарток дітей. Про це йдеться у постанові від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого номер одинадцять вісімдесят п'ять.
Постановою Кабінету Міністрів внесено зміни, враховуючи те, що стабіліз-, стабілізувалася ситуація на всій території України, в більшості підрозділів, не говоримо про те, де ведуться активні бойові дії, є можливість оформляти біометричні документи. Тому зміни стосуються того, що продовжувати паспорт і вклеювати фото дітей до паспорта зараз не можна більшості громадян, а винятки стосуються тільки тих, продовжити паспорт можна тільки тим, хто має терміновий виїзд за кордон у зв'язку з лікуванням, супровід хворого за кордоном і у зв'язку з смертю родича за кордоном. І це має бути підтверджено документально.
Якщо у вас є перераховані обставини, які вважаються підставою для продовження строку дії паспорту, то потрібно подати до регіональних підрозділів Д М С відповідну заяву. Це має робити особа, на ім'я якої оформлено паспорт для виїзду за кордон особисто. Паспорт можна продовжити на п'ять років. Заява подається не раніше, ніж за два місяці до дати закінчення строку дії закордонного паспорта.